Добрий день, шановні педагоги, гуртківці і батьки. Ми продовжуємо розглядати тему «Перша психологічна допомога. Стан паніки». З вами практичний психолог Югова Ірина Іванівна. Дорогі слухачі, чому я таку велику увагу придаю паніці і сьогодні проводжу вже третє заняття на цю тему? Тому що саме в цьому стані люди можуть наламати таких дров, що потім їм і жити не вистачить, життя не вистачить, щоб відновити все, як було раніше. Ще й тому, що біда від самої ситуації, в якої люди можуть опинитися, була б набагато меншою, ніж те, що стається внаслідок панічних дій. Ще раз вам нагадую, що паніка – це психічний стан людей, несвідомий, нестримний страх, викликаний дійсною чи уявною небезпекою, що охоплює людину чи багатьох людей, неконтрольоване прагнення уникнути небезпечної ситуації. Також хочу звернути вашу увагу на те, що не треба плутати тривогу, тривожний стан з панічною атакою. Зараз повідомлю вам про різницю. Тривога характеризується постійним занепокоєнням або страхом за майбутнє. А більшість панічних атак тривають від п'яти до двадцяти хвилин. А вже кількість і частота атак залежить від важкості розладу. Одна людина може мати одну-дві панічні атаки на місяць, а в іншої вони траплятимуться кілька разів там на тиждень. От. Хоча, хоча панічні атаки лякають, вони не становлять небезпеки. А у разі генералізованого тривожного розладу симптоми тривоги є і у звичних повсякденних переживаннях. Е, які симптоми тривоги, да, може мати людина? Це роздратованість, неспокій або напруженість. Далі, це важко зосередитися або чітко думати про щось інше, окрім того, що хвилює, безсоння. Далі, проблема з травленням або шлунково-кишковим трактом. Бажання уникнути речей, які спричиняють тривогу. Далі, це нав'язливі думки щодо певних ідей. Також це напруження у м'язах, занепокоєння через певну подію або досвід, які мали місце в минулому, що особливо вказує на посттравматичний стресовий розлад.
Панічні атаки виникають раптово, можуть виникати як у стані спокою, так і тривоги. Вони часто виникають без попередження або видимого тригера. Серед спільних симптомів обох станів це прискорене серцебиття та задишка. Е, е, хочу ще декілька слов сказати про прояви патології. Так, коли мова йде про патологію, нагадую, що це є складним захворюванням, у якому панічні атаки відбуваються постійно. Підкреслюю, що ми таким хворим не надаємо першу психологічну допомогу, а відправляємо миттєво до лікаря. Хворий розуміє, що відбувається, і сам передбачає, коли очікувати нового нападу. А ця реакція виникає у здорових людей у зв'язку з серйозною емоційною травмою або гострим подразником. Ну, для тих, хто хоче знати більше, ми бачимо, що одні люди більш схильні до прояв паніки, інші менше. Від чого це залежить? Паніка може проявлятися як наслідок таких патологій, як захворювання ендокринної системи, органічне порушення серця та судин, депресії, фобії. Хворого відвідує відчуття страху, наростає тривожність та бажання піддатися паніці. Ці емоції одні з провідних за даної реакції. А зараз я хочу запропонувати вам тест на виявлення панічних атак. Це можна визначити самостійно. Створений американським психологом Оеном Катоном опитувальник для виявлення панічних атак має високі показники чутливості вісімдесят один відсоток та специфічності дев'яносто дев'ять відсотків. Я буду зараз вам читати запитання, а ви будете давати на них відповіді так чи ні. І так, розділ А. Виявлення тривожних симптомів панічної атаки. П'ять запитань тут. Перше. Чи відчували ви за останні чотири місяці раптове почуття тривоги, страху? Друге. Чи відчували ви раніше щось подібне? Третє. Чи виявляються ці напади або їхня частина несподівана, незалежно від конкретної ситуації, яка, яка є для вас неприємною, дискомфортною? Четверте. Чи побоїтеся ви повторного нападу тривоги? П'яте. Чи боїтеся ви негативних наслідків прояву паніки, смерті?
І розділ Б. У розділі Б десять запитань. І так, чи відчували ви під час тривожного нападу такі симптоми, як? Перше. Почастішання дихання, його поверхневий характер. Друге. Дискомфортні, болюче відчуття в лівій стороні грудей. Далі. Часте серцебиття, почастішання пульсу, неритмічна робота серця чи почуття, що ж серце зупинилося. Це третє питання. Четверте. Задишку, нестачу кисню в легенях. П'яте питання. Підвищене потовиділення. Так чи ні? Шосте. Несподіваний приплив холодних чи гарячих хвиль. Сьома. Неприємні відчуття у шлунку, позиви до нудоти, проносу чи саму нудоту, пронос. Вісьме. Нестійкий стан. Запаморочення, затуманеність свідомості, почуття непритомності. Дев'яте питання. Поколювання, оніміння в руках, ногах чи по всьому тілу. І десяте питання – тремтіння, смикання рук чи ніг, почуття, що шкіру на обличчі, шиї, потилиці стягує. І зараз ми підбиваємо підсумки. Якщо ви на перше запитання розділу А відповіли «ні», то далі може йти не про панічну атаку, а про неврологічне або терапевтичне захворювання. Якщо ж ствердну відповідь «так» отримано як мінімум на одне запитання з розділу А та чотири питання з розділу Б, можна судити про панічний розлад. І ще хочу звернути вашу увагу на те, що варто зазначити, що самостійне виявлені та інтерпретовані результати не можуть бути діагнозом. Діагностувати панічну атаку можуть лише професійні дослідження, проведені дипломованим спеціалістом.
Якщо ви, у вас результати вас тривожать, ви можете звернутися до психолога, або психотерапевта, або психіатра. І зараз, як завжди, я розповім вам притчу, яка називається «Старий пустельник». Далеко в горах жив один старий пустельник. Він жив з того, що йому приносили люди. До нього приходили в пошуку мудрості і бідні, і багаті, і чоловіки, і жінки, старі і молоді. Кожен, хто підходив до його скиту, повинен був перейти через висячий міст, під яким було величезне провалля. Іншої дороги не було. Часом люди доходили до початку мосту і розверталися геть. Дехто доходив навіть до середини, але через вітер, страх висоти розверталися назад. Хто ж доходив до кінця мосту, тому залишалося пройти кілька десятків метрів до невеличкого скиту, де жив сам пустельник. Пустельник радо приймав кожного. Цього дня він прийняв ще одного гостя, старшого сивочолого чоловіка. Все його навчання, як і завжди, полягало в тому, що він підводив гостя до вікна і показував на юрбу людей на другому кінці провалля. Більшість людей, які живуть з того боку провалля, взагалі не хочуть сюди прийти, неголосно твердив мудрець. Вони не шукають нічого. Ті, що пустилися в дорогу, мають дуже багато запитань і велике бажання прийти сюди. Але страх не дає їм можливості ступити на цей міст. Бачиш, дехто зробив кілька кроків, виглянув через міст і повернувся назад. Величина провалля була більшою за його бажання мудрості. А он дехто насмілився дійти до середини мосту. Вітер, розхитавши міст, розхитав його самого. Так сумніви разом із страхом змусили його повернути назад. Він повторював свою науку тисячі разів, вона всім дуже подобалась. Тобі, звернувся він до гостя, вдалося подолати те все. Питай мене, що хочеш. Гість помовчав трохи і сказав: шкода, що ти так захопився розповіддю, що не пізнав мене. Я твій молодший брат. Я прийшов сюди, щоб повідомити про смерть нашого батька. Похорон завтра. Якщо ми вирушимо негайно, ти встигнеш з ним попрощатися. Пустельник негайно зібрався і підійшов з братом до провалля. Брат швидкими і впевненими кроками вирушив першим. А пустельник не міг ступити і кроку. Він раптом усвідомив, що, проживши десятки років на одному місці, він сам за цей час не ходив по мосту ні разу.
Він побачив зблизька провалля, сам міст, що струхлявів за стільки років, і відчув сильний вітер. Він дочекався, коли брат дійде до іншого кінця, взяв сокиру і обрубав канати, що підтримували міст. Брат не оглядався назад. Він та інші чули ридання чоловіка, який усвідомив те, що все, чого він навчав, було великою оманою. Дуже цікава притча. Я хочу, щоб ви зробили свої висновки, залишившись з нею. Про що ця притча, чому вона нас вчить, як здолати почуття страха, як ви долаєте страх. На цьому наше заняття закінчено. Я бажаю всім здоров'я, щастя, мирного неба над головою. До нових зустрічей!